Поганий попит на колективні збірки, про це чогось завжди говорять всі. Я люблю купувати колективні збірки, тому що ти там почитав, розпробував, ага, от до цього автора треба придивитися, прикольно. Але тут, бачите, тут у людей часто є е, м, упередження проти малої прози. Тобто, ну от, ну, от роман я сяду читати, там, знаєш, розігнався, і історію якусь велику прочитав. А типу, що це оповідання? Ну, що я там дізнаюсь? Ну, тут, ну, що, що ще й від різних авторів.
Мгм.
Ну, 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 про що воно взагалі? От, е, але тут є і свої вигоди. Тобто, ну, тут є свої плюси, тому що е, оповідання коротке, його можна прочитати швидко. Ти ніколи не забудеш, на якому місці ти поклав закладку. Якщо ти дочитав одне оповідання, ну, значить, тобі потрібен наступний автор, що логічно. Да? Тобто, як я вже говорила, можна розпробувати різних авторів. Для видавців це теж класна штука, тому що а, ну, можна ж подивитися, з ким ти хочеш працювати пізніше, правильно? Да? Тобто, хто тобі сподобався і з ким можна пробувати робити це іще. Плюс е, гарно працюють, мені здається, непогано працюють ті е, міжавторські збірки, які на певну тематику укладені. Не просто от ми класні пацани і вирішили видатися, да? Тобто, м, а ще й власним коштом, а коли це зроблено під певне Т З. Тобто, ну, от, е, якби там, наприклад, там, от я купила е, літавиці, буду читати, мені цікаво, у них є crime fight, тобто, коли це, е, ну, якби науково-фантастичні детективи. Ну, тобто, якщо ти хочеш щось такого екзотичного, можеш піти і спробувати, да? От, або там, скажімо, там якийсь true crime, да, або там, ну, оповідання обов'язково, от ми робили як легендарій дивних міст, типу, обов'язково про жінок в сучасності, про сучасне українське місто, і обов'язково ретелінг казки. Тобто там стільки всяких умов було, що, ну, це ти прямо отримуєш щось дуже специфічне і якби важливо, воно тобі сподобається.
Мгм.
От, а з, ну, з попитом, да, з попитом складно, тому що, мені здається, цю, е, ну, якби цю культуру більше треба комунікувати. Що ти отримуєш, коли ти береш міжавторську збірку?
Мгм.
От які, які плюси в цьому є?
Мгм.
От.
Мгм.
Що ти потім ти маєш орієнтири, щоб шукати щось далі. Да? Тобто, може, тобі такий жанр подобається, а може, цей автор чи авторка.